Вдягнувшись тепліше морозяним ранком, Мариночка вийшла і стала на ґанку. Як гарно навколо все вкрилось кругом пухнастим та чистим блискучим сніжком.
На поріг, буде сніг, на поріг. Сніг лежить кожен пиріг, і смажи поки піки, а пиріг трохи стік. Ті не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Грудень тихо наступав, землю снігом посипав. Подивись лишень сюди, та це зайчика сліди. Десь на сірий заховався, він у білу шубку вбрався. Тепер зайчик не боїться не вовчиська, не лисиці.
Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьму я бистрі лижі, полину, наче птах. Засніжена дорога зникає десь у млі, коли б летіти змога на голубі шпилі, далеку верховину, що мрію у пісні, тиху полонину, Карпати чарівні.
З лісу смуг, де свищать сніговиці, де не стало корму і тепла, перебрались лагідні синиці у садки до нашого села. В завірюху, ожеледь, морози стукають синиці у вікно, ділять з горобцями на дорозі, ділять з горобцями крихту хліба мерзлого й зерно. Годував пташок я з годівниці та почав нарешті відчувать, що для когось крихта — се дрібниця, а для пташки жить чи замерзать.
Сива матінка зима молоду яличку одягала крадькома в снігову спідничку. Обтрусила ялиня в снігову спідничку, а зелене убрання до лиця яличка. Дуже у своєму убранні юні яленята дуже милі осяні в новорічні свята. Зимонько, голубонько, білий кожушку, любимо ми бігати по тім сніжку. Всім рум'яні личенька, ти у цій порі і нас козанки в нашому дворі.
Дивні квіти опустились на шибках вікна.
Це
Мушкове
присни ун.
сились Ті весна. Падав сніг, падав сніг, для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, міг тих сям сідав на ніс, а роззяв, як на сміх, залетів до рота сміх. Впереді за комір ліз, і довів його до ліс. А веселі грали сніжки, сніг сідав їм на усмішки, сміялися з усіма. Ой, зима, зима, зима.
Є у мене ковзани, ковзани пустуни, тільки ранок наступає, вже на вулиці вони. Їм сподобався дуже лід, я спізнився на обід, і мені сказала мама, я 100 гори з ковзанами. Отакі то ковзани, ковзани пустуни.
Віхола, віхола, до мороза їхала, саночки мальовані, снігом напаковані. Кони, кони, зайчики, сірі побігайчики. Сани розігналися, зайчики злякалися. Віхола схопилася, в полі закрутилася. Віхола, віхола, ти куди заїхала?
Граємо на лижі, сідаємо в санчата, велімо коньки, щоб стрілою помчати, хай щоки щипає, мороз жартома, хороша погода, весела зима.
Дімашко, де ти намати, замати, ми тебе, стрятя тебе, з чечатами, козами
Ледо.
А зима?
Зима гукає ду. Метелики, журавлики, веселики, одлинули і нема. Із рукава метелики витрушує зима. Метеликів ми ловимо, стрибаєм, біжимо, по килиму пуховому до хати несемо. Мені я долоні світили сніжинки, дві білі сніжинки, сусідові сніжинки. А вашого котика якась дивина, а вашого котика краплинка одна.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.